Від хтивості до любові, від любові до люблячого буття. Кохання майже неможливе у звичайному стані людського розуму. Кохання можливе лише коли людина сягла істоти, не раніше. До цього завжди щось інше. Ми продовжуємо називати це коханням, але деякі речі називати коханням безглуздо. Чоловік закохується в жінку, бо йому подобається її хода чи її голос, чи те, як вона вітається, чи її очі. Якраз днями я прочитав, що одна жінка сказала про чоловіка: у нього найкрасивіші у світі брови. У цьому немає нічого поганого, брови можуть бути красивими, але якщо ти закохуєшся у брови, то рано чи пізно ти будеш розчарована, тому що це не суттєва частина цієї людини. І через стільки несуттєвих речей люди закохуються. Форма, очі – це несуттєві речі, бо якщо ти живеш із людиною, ти живеш не з пропорціями тіла, ти живеш не з бровами, не з кольором волосся. Коли ти живеш із людиною, ця людина велика і безмежне явище, майже невизначене. І ці незначні речі на периферії рано чи пізно стають безглуздими. Але тоді раптово людина здивована, що тепер робити. Кожне кохання починається романтично. В той час, як медовий місяць закінчується, закінчується все, тому, тому що людина не може жити з романтикою. Людина має жити з реальністю, а реальність зовсім інша. Коли ти бачиш людину, ти не бачиш цієї людини у всій її повноті, ти бачиш лише поверхню. Це все одно, що закохатися в машину через її колір. Ти навіть не зазирнув під кришку. Можливо, в ній взагалі немає двигуна, або, можливо, є якийсь дефект. Колір машини, зрештою, не відіграє ролі. Коли двоє людей опиняються разом, стикаються їхні внутрішні реальності, і зовнішні речі стають безглуздими. Що робити з бровами, з волоссям та зачіскою? Ти майже починаєш про них забувати, вони більше не приваблюють тебе, бо вони є весь час. Чим більше ти впізнаєш іншу людину, тим більше лякаєшся, тому що ти впізнаєш її безумство, а вона впізнає твоє. Тоді обидва почуваються обдуреними, і обидва зляться, обидва вони починають мститися один одному, ніби інший їх обдурив чи обдурила. Ніхто нікого не обманює, хоча кожен виявляється ошуканим.
Одна з найголовніших речей, які потрібно усвідомити, це коли ти любиш людину, то любиш тому, що ця людина недоступна. Тепер ця людина доступна. Як може продовжуватися кохання? Тобі хотілося розбагатіти, тому що ти був бідний. Все бажання розбагатіти виникло з бідності. Тепер ти багатий, і тобі все одно. Або подумай про ще інше. Ти голодний і одержимий їжею. Коли ти добре почуваєшся і твій шлунок наповнений, яка різниця, яка тобі справа до їжі? Те саме відбувається з твоєю ж так званою любов'ю. Ти женишся за жінку, ти женишся за жінкою, а жінка продовжує відпускати, тікати від тебе. Ти все більше розпалюєшся і гонишся щосили. А це просто частина гри. Кожна жінка інстинктивно знає, що має тікати, щоб гонитва тривала довше. Звичайно, вона не втече настільки, щоб ти зовсім забув про неї. Вона залишається просто частиною гри. Кожна жінка інстинктивно знає, що має тікати, щоб гонитва тривала довше. Звичайно, вона не втече настільки, щоб ти зовсім забув про неї. Вона залишиться на очах, приваблюючи, хвилюючи, закликаючи, запрошуючи і все ж тікаючи. Таким чином, спочатку чоловік жениться за жінкою, а жінка намагається втекти. Як тільки чоловік ловить жінку, зараз же вплив змінюється. Тоді чоловік починає втікати, а жінка за ним гнатися. Куди ти? З ким ти розмовляєш? Чому ти спізнився? З ким ти був? І вся проблема в тому, що вони обоє прив'язані один до одного, тому що були один одному невідомі. Невідоме було привабливе. Незнайоме було привабливе. Тепер вони обоє добре знають один одного, вони багато разів займалися коханням, і тепер це стає майже повторенням, найбільшою звичкою, розслабленням, але романтики більше немає. Їм стає нудно, чоловік став звичкою, жінка стала звичкою. Вони не можуть жити один без одного через цю звичку, і вони не можуть жити разом, тому що немає жодної романтики. Саме в тій точці треба зрозуміти, було це кохання чи ні. І не обманюй себе, у цьому не має бути повна ясність. Якщо це було кохання, чи хоча б частина була коханням, ці речі пройдуть.
Тоді ти мусиш зрозуміти, що це неприродні речі. Тоді злитися немає на що. І ти, як і раніше, любиш цю людину. Навіть якщо ти не знаєш цю людину, ти все одно любиш її чи його. Фактично, якщо є кохання, ти любиш людину, бо знаєш її. Якщо кохання є, воно виживає. Якщо його нема, воно зникає. В обох випадках все гаразд. Для розуму у звичайному стані те, що я називаю коханням, неможливе. Кохання відбувається лише тоді, коли ти перебуваєш у дуже інтегрованому стані істоти. Кохання – це функція інтегрованої істоти. Це не романтика, це не має нічого спільного з цими дурницями. Кохання йде прямо до людини і заглядає в її душу. Тоді кохання – це свого роду співналаштованість з внутрішньою істотою іншої людини. Але тоді все зовсім по-іншому. Кожне кохання може в це вирости, повинно в це вирости. Але дев'яносто дев'ять випадків кохання зі ста воно ніколи не доростає до цієї точки. Безлад і проблеми такі великі, що руйнуються усі. Але я не кажу, що людина має чіплятися. Людина має бути пильною і усвідомленою. Якщо твоє кохання складається з цих безглуздих речей, воно, воно не варте того, щоб про неї турбуватися. Але якщо вона справжня, тоді вона виживає у всіх труднощах. Таким чином просто спостерігай. Справа не в коханні, справа в свідомості. Це може бути тільки ситуацією, в якій твоя усвідомленість зростатиме, і ти ставатимеш більш пильним щодо себе самого. Можливо, це кохання зникне, але наступне кохання буде кращим. Ти будеш обирати з кращою свідомістю, або, можливо, це кохання з найкращою свідомістю змінить, змінить свою якість. Таким чином, щоб не трапилося, людина повинна залишатися відкритою. У коханні є три виміри. Вимір тварина – це лише хіть. Це лише хіть, фізичне явище. Інший вимір людський, він вищий за похіть, вищий за сексуальність, вищий за чуттєвість. Це не експлуатація іншого як засобу. Перше була лише експлуатація, інший використовувався як засіб. У другому вимірі інший не використовується як засіб, інший тоді довіряє.
Інший настільки ж сам по собі, мета, що й ти сам. І кохання не експлуатація, але взаємний обмін істотою, радощами, музикою, що є поезією життя. Це взаємна щедрість. Перший вимір повен почуттям власності, другий його позбавлений. Тре-, перший творить рабство, другий дає свободу. І третій вимір божественний, богоподібний, коли об'єкта кохання немає, коли кохання взагалі не стосунки, коли кохання стає станом твоєї істоти. Ти просто люблячий, незаконний у когось зокрема, але просто в стані кохання. І що б ти не робив, ти робиш це з любов'ю. Кого б ти не зустрів, ти зустрічаєш його з коханням. Навіть скелі ти торкаєшся неначе коханої. Навіть на дерева ти дивишся повними кохання очима. У першому вимірі іншого використовують як, у другому інший більше не засіб, а ціль у третьому інший повністю зникає. Перший вимір створює кайдани, другий дає свободу, третій йде між двох перших. Це трансцендентальність всієї, всієї двоякості, всієї двоїстості. Тоді немає ні закоханого, ні коханого, є лише кохання. Це найвищий стан любові і це мета життя, якого потрібно досягти. Більшість людей залишаються обмеженими першим станом. Дуже рідкісні люди входять у другий, і рідше явище те, що називаю третім. Тільки Будда, Ісус зрідка зустрічалися небагато людей, і їх можна порахувати на пальцях, які увійшли до третього виміру любові. Але якщо твої очі залишаються сфокусованими, лишаються сфокусованими на далекій зірці, це можливо. І коли це стає можливим, ти здійснено здійснив це. Тоді життя нічого не позбавлено, і в цій здійсненості радість, вічна радість, її неможливе і не може зруйнувати навіть смерть.